Давайте ж розглянемо основні кроки впровадження контролю якості. Найперше — це визначення ключових показників ефективності, так званих KPI. Щоб контроль якості був ефективним, необхідно визначити чіткі критерії оцінки роботи ваших менеджерів. До прикладу, це може бути час відповіді на запит клієнта, рівень задоволеності клієнта і частка успішно закритих угод у менеджера. Наступним є використання сучасних інструментів. CRM-системи, спеціалізовані програмні забезпечення, вони допомагають автоматизувати процес контролю якості. Вони дозволяють записувати дзвінки, відстежувати кореспонденцію, листи, месенджери і так далі, і аналізувати поведінку ваших клієнтів у режимі реального часу. Також це про навчання співробітників. І якісний сервіс, він починається з кваліфікованих співробітників. Регулярні тренінги, коучинг – все це допомагає менеджерам краще розуміти потреби клієнтів і ефективно з ними працювати. І також не менш важливо аналіз та зворотній зв'язок. Контроль якості – це не тільки про виявлення помилок, це про можливості навчити ваших співробітників краще виконувати власну роботу. Регулярний зворотній зв'язок допомагає виправити недоліки і покращувати результати вашого відділу продажів. Контроль якості в відділах продажів – це не просто якийсь механізм перевірки роботи співробітників. Насправді це потужний інструмент побудови довіри клієнтів до бренду. Впровадження такої системи, воно дозволяє покращити клієнтський досвід, зміцнити репутацію вашої компанії на ринку і збільшити лояльність ваших клієнтів до вас. Тож, коли ви прагнете зробити бізнес успішним, конкурентоспроможним, вам варто розглядати впровадження контролю якості як один із ключових елементів вашої стратегії розвитку. Коли у вас є ще запитання, чи ви вже готові замовити впровадження контролю якості у відділу продажів Brutal Marketing, залишайте заявку на нашому сайті. Наші менеджери, наші спеціалісти з вами зв'яжуться як можна скоріше. Ми знайдемо шляхи підвищення ефективності вашого відділу продажів, і ви гарантовано отримаєте перевагу над вашими конкурентами вже незабаром.